Євген Селезньов потрапив у мовний скандал. І це відбулося, друзі, під час е, турніру медіакоманд. Це команди, в яких грають зірки чи футболу, чи тіктоку. І під час гри молодий тіктокер, шістнадцятирічний, підійшов до Євгена і попросив е, розмовляти українською. На що той сказав, що він володіє чотирма мовами, хоча я сумніваюся, що навіть однією він повністю володіє. І не йому, малишу, розповідати, якою мовою спілкуватись. Ну і, звісно, хвороба Ярмоленка. Селезньов також запитав, скільки тобі років. Мені просто цікаво, якщо б той відповів сорок шість, що б сказав Селезньов? О, сенсей, говори, що хочеш. І, друзі, нібито зрозуміло, тіктокер молодий вирішив хайпанути, назбирати переглядів на цьому. Селезньов не витримав, наказав там багато чого зайвого. Але що в кінці кінців вирішили? Вирішили молодого тіктокера просто прибрати з команди і написати, що неправильно хайпувати на мовній темі. Селезньов дійсно багато чого робить для зе ес у, і просто тіктокер вирішив пропіаритись і посваритись, тому його просто прибрали з цього турніру. Друзі, я навіть не знаю, що сказати. В принципі, а що б вони повинні були зробити інше? Прибрати Селезньова, і на обличчя яке і ходять люди, якого всі пізнають, чи прибрати нікого невідомого тіктокера? Напишіть обов'язково свою думку в коментарях.